Чи вдасться Україні зупинити наступ ворога? В Україні сьогодні не було тривог, і це тиша, яку найлегше продовжити. Я пропоную бункерному відмовитися від будь-яких ударів далекобійними дронами та ракетами по цивільній інфраструктурі мінімум на 30 діб заявив Зеленський. Подивимось, чи буде прийнята така пропозиція і чи буде вона виконана. Відповідь ми з вами вже і так знаємо, але може щось таке неймовірне станеться. Тиша на 30 діб, без ударів по нам далекобійними дронами і ракетами. А, ні, ні і ні. Відповідь ми і так з вами знали. Тут просто така далі історія цікава. <клес> Значит, буд, буде така штука, яка називається підстава, підстава-вистава. Що, типу, подивіться, ось ми домовилися, і ось яке невиконання ай-яй-яй. І в якийсь момент десь так випадково наче, з'явиться, якийсь, або е, якась іноземна делегація, яка це побачить, або якесь магате, ну, щось таке. Ну, Це все і так зрозуміло, значить, підстави і невиконання обов'язків своїх. Це для нас з вами не новина. Тут далі цікаво. Запишіть, будь ласка, дати. З 2 по 6, це число, або місяця, 8 або 9 місяця, 8 кома 9 місяця, Буде підписано, ну, чуть ли не перший для нас якийсь договір про дійсно, або припинення вогню, або подальший, подальший розвиток ведення нас до того миру, тобто щось таке буде. Ну так. Да. З 2 по 6 – це число і місяць 8 9 Добре, українські військові потрапили в засідку на турецькому напрямку під час дії так званого великоднього перемир'я. Тільки ми вчора з вами дивилися, що вони лазійки знайдуть, якщо не е, ракетами, так щоб це було, ну просто щоб всі про це знали. Вони знайдуть, як знищувати наших людей знайдуть спосіб. Є загиблі російські військові, які це вчинили, будуть знищені. Повідомив голова держави. Ой, хай так і буде. З 1 вересня можуть закрити сотні шкіл згідно постановки постанови номер 245, Це точно що постановка держава більше не фінансуватиме оплату праці вчителів. Якщо у школах, де навчається менше ніж 45 учнів, виняток тільки для початкових шкіл, які збережуть фінансування незалежно від кількості учнів. А яка альтернатива? Ну, тобто тут розуму багато не потрібно, щоб прийняти таке рішення? У нас же, розумієте, на утримання депутатів у нас кошти є. На... Закривати очі на те, що вони, ну, просто тоннами під матрасами наші з вами кошти тримають. На, ну, тобто, на це, на це все вистачає, а вчителям у нас не хватає зарплат. Так, система, система навчання, да? фінансування вчителів. Так, давайте так система освіти загалом. Да, народ, Котимося ми з вами. Не в той бік. А... Що буде далі? Далі вони придумають, що навчання наше має бути подібне до європейського. Що це значить? Це значить, що вчителі будуть працювати, ну, таке враження, що самі на себе. І точно в якихось невеличких гуртках або онлайн напишіть, хто знає про європейську освіту. Я не думаю, що у нас будуть такі самі зарплатні, як і е, вчителів у Європі. Але система, сама система, напишіть хто знає, як вона виглядає. Що це значить, коли ну, типа вчителі будуть на дому. Або такі получасники, або часники. Спасі, Сохрані. Спецпредставник Кіт Келох. Ми втомилися від затяжної війни. Моя бусінка. Ну, відпочинь. А штати мають зосередитися і на інших глобальних викликах. Куча діл. Ми запропонували українцям умовний план, і наступного тижня в Лондоні обговоримо, як це може виглядати далі з обох боків. Наприклад, вступ до НАТО не розглядається. Ай-яй-яй, ми так надіялися. Але ми шукаємо обхідні рішення. Звісно, так, да, ми так і поняли. Бо важливо не лише ставити питання, а й знаходити на них відповіді. Ага, ну, це, це така фраза, знаєте, ні про що. Остання. Давно це питання не дивилися. Давайте ще раз подивимося, як виглядає ситуація на сьогодні: Штати і їх надалі ставлення і дії відносно рашки. І їх дії відносно назвами. Дві дитини в сім'ї, і е, однакові батьки. Але одну дитину вони кажуть, просто кажуть: а та-та, ти ж моя курочка, ти ж моя бубочка більше так не роби цьом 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 в попу це штати по відношенню до Рашки. А другу дитину, вони, знаєте, так, ремінь беруть, на гречку саджають. Ну, тобто міцно це по відношенню до нас. Ну, ми ж знаємо, що в якому випадку нормальні діти да, ростуть. Коли ну, трошки стимулюють нас, коли в попу не цілують, бо коли дуже сильно в попу цілувати, то ніяких нема в голові царів, як то кажуть. Добре. Чоловіки з фінансовими боргами, зокрема по аліментах, не можуть оформити онлайн-відсрочку. Що за проблеми в людей? З фінансовими боргами не можуть оформити онлайн-відсрочку. Ага, реєстр оберіг буде пов'язаний з єдиним реєстром боржників. Навіть якщо особа має право на відсрочку, вона не зможе. Якщо в реєстрі є борги. Ну да, ну все вірно, що. Крім того, в Мінобороні підкреслили: усі дані мають бути безпомилковими, синхронізованими між державними реєстрами. Та ви не можете свої реєстри між собою синхронізувати. Слухайте. Що ми не знаємо, як воно працює. Ці держреєстри. Так. Ой, зараз всі будуть платити аліменти, всі будуть платити кредити. Ну, всі такі от чесні платники у нас будуть. Молодці. Найближчі плани ворога найближчі плани ворога. Що до нас із вами? Чекати підкріплення. Найближчі плани ворога це чекати підкріплення. Вони будуть залишати невелику кількість відносно своїх людей і будуть повертатися за підкріпленням, підживленням, припасами, що завгодно. І чомусь вони будуть. Готуватися до оборони зовсім з іншої сторони, і саме до оборони, не до нападу.